П'ятниця, перше червня дві тисячі дванадцятого року, в ефірі інформаційний випуск новин Надвірнянщини. Про головні події Надвірнянщини та її мешканців далі у нашому випуску. двадцять дев'ятого травня близько двадцять другої години у селі Стримба під колесами автомобіля загинула жителька цього села тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження. Водій із місця Д Т П утік, залишивши потерпілу на призволяще. Від отриманих травм вона померла на місці пригоди. За цим фактом правоохоронці порушили кримінальну справу, триває розшук автомобіля, задіяні дев'ять екіпажів ДАІ Прикарпаття, працівники Надвірнянського районного відділку У М В С. Якщо кому-небудь відомо про деталі цієї жахливої трагічної пригоди, повідомляйте у відділок міліції або ж за номером нуль три. Про завдання, визначені президентом України на засіданні Ради регіонів, яке відбулося двадцять четвертого травня, йшлося днями на прес-конференції голови О Д А Михайла Вишиванюка. Також губернатор Івано-Франківщини повідомив, що в області незабаром створять антикорупційний комітет. Журналістів цікавило і питання стану медицини в нашій області.
Залучення інвестицій, створення нових робочих місць, співпраця влади з громадою. Про це йшлося на прес-конференції голови О Д А Михайла Вишиванюка. Очільник області зазначив, що надзвичайно важливо, щоб на Прикарпаття йшов інвестор, і всі державні інституції цьому повинні сприяти.
Президент проінформований про деякі безчинства, які творяться зі сторони наших контролюючих органів, на чому акцентував увагу президент. І ви були бачите, що сьогодні неспроста в залі сиділо дуже багато людей з усіх практично правоохоронних органів, до яких доводилась теж задача бути людиною. Бо з їх сторони теж деколи немало твориться безчинств, в тому числі зі сторони окремих чиновників від державної служби.
Михайло Вишиванюк наголосив, що перш за все потрібно бути людиною, незважаючи на посаду, яку займаєш у владних структурах. Також губернатор розповів журналістам про економіку країни та її вигляд на фоні інших держав.
Ріст В В П в зв'язку з світовою економічною кризою дещо призупинився в Україні, але Україна все ж таки йде з приростом невеликим нуль цілих сім десятих відсотка. Ми йдемо з приростом одинадцять цілих одна десята відсотка по виробництву. Я думаю, що ми падати нижче не будемо. У нас є хороший запас. У нас, слава Богу, слава Богу, потихоньку починаються рухатись ті напрацювання, про які я вам говорив раніше. Про які я говорив раніше, я думаю, що Вже остаточно буде у четвер дана відмашка про будівництво заводу. Зараз практично вже будівельні роботи там йдуть, готується площадка одного великого у Коломиї. Закінчується бодяга з виділенням земельної ділянки під будівництво заводу по виробництву плити у Франківську.
Під час прес-конференції голова обласної державної адміністрації нагадав і про створення в області антикорупційного комітету. До цього громадського органу війдуть порядні люди, основна мета яких буде контролювати дії чиновників всіх інститутів влади.
Коли ми говоримо, що ми на шляху утворення відкритого демократичного суспільства, то ми в максимальній мірі повинні боротися з цими ганебними явищами. Ми, зрештою, повинні пам'ятати, що у нас є діти, внуки, і ми повинні постійно думати про те, що ми лишимо після себе. Попри всі нюанси, позитивні, негативні, попри ті всі речі, що нам приходиться йти деколи в житті на різні компроміси. Але боротьба зі злом, вона була і є, лише залишиться в основі діяльності кожної людини. Ми повинні робити суспільство, робити людей краще. І коли ми говоримо про наведення порядку, ми повинні залучити максимальну кількість наших людей, громаду залучити.
Цікавило журналістів і стан паливно-енергетичного комплексу області, де ситуація не є найкращою. Підприємства цієї галузі вже розпочали роботу по підготовці до осінньо-зимового періоду дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років, хоча деякі з них мають борги перед НАК «Нафтогаз України».
Багато у нас, на превеликий жаль, старих радянських принципів, що за все несе відповідальність влада. Но далеко не так, я буду нести відповідальність, якщо я мав ліміти газу і ним торгував, заключав договори. Чого я повинен нести відповідальність? Чого я повинен ходити і вибивати кошти з тих людей, хто спожив газ чи електроенергію? Це крайне неправильно. Це крайне неправильно. Через що я це голосно озвучу. І це потрібно озвучувати, міняти на рівні держави підходи. І для цього є реформ... питання, що президент поставив питання реформи житлово-комунального господарства. Треба все з голови покласти на ноги.
Торкнулися прикарпатські ЗМІ і питання медичної галузі області. У зв'язку зі скаргою журналістів на неналежну і непрофесійну госпіталізацію колеги надвірнянськими медиками, голова ОДА Михайло Вишиванюк розпорядився звільнити з посади головного лікаря Надвірнянської районної станції швидкої допомоги Володимира Чуревича. Навести порядок в усіх галузях – одне з основних завдань очільника області, над яким активно у цьому напрямку рухається обласна влада.
Найвищою в області відзнакою медаллю за заслуги перед Прикарпаттям голова ОДА Михайло Вишиванюк і голова обласної ради Олександр Сич відзначили багаторічну педагогічну працю, активну громадську позицію Валентини Іванівни Щербюк, заступника директора з виховної роботи Білославської ЗОШ першого-третього ступенів.
Перед початком засідання колегії ер де а у вівторок, двадцять дев'ятого травня, нагороду та розкішний букет квітів Валентина Щербюк отримала від голови райдержадміністрації Володимира Калічка та голови районної ради Василя Поповича. Валентину Іванівну знають у Білих Ославах не лише як вмілого педагога, а як порядну людину, активіста громадської роботи, шанувальника творчості Марійки Підгірянки, для популяризації якої вона доклала чимало зусиль, а також ініціатора і організатора численних культурно-мистецьких та виховних заходів серед школярів і жителів рідного села. Оздоровча кампанія дві тисячі дванадцятого року стартувала. За перебігом підготовки активно спостерігало як керівництво області, так і району. На особистий контроль питання оздоровлення дітей в Україні взяв президент нашої держави. Про забезпечення на Надвірнянщині організованого відпочинку та оздоровлення дітей йшлося і на черговій колегії ер де а. Також на засіданні розглянули питання підприємств паливно-енергетичного комплексу та підготовку до осінньо-зимового періоду. Детальніше про засідання далі в сюжеті.
В районі активно проводиться робота по підготовці до осінньо-зимового періоду дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Про це у своїй доповіді зазначила начальник управління будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства районної державної адміністрації Лідія Захарко. У цьому процесі задіяно близько ста шістдесяти осіб. Роботи багато, процес довготривалий.
Три підприємства теплової енергетики допустили борги за спожитий газ, що викликає занепокоєння. Загальна сума боргу становить станом на двадцять перше нуль п'яте дві тисячі дванадцятого року один мільйон двісті тридцять одну тисячу. Це включаючи населення. Гострою проблемою для всіх підприємств галузі житлово-комунального господарства є рівень тарифів за надані послуги, які не завжди є економно, економічно обґрунтовані і тому збиткові, що ускладнює можливість розвитку інфраструктури, оновлення основних засобів, вишукання обігових коштів, здійснення проплат за енергоносії, зарплату тощо. Це обов'язково слід врахувати при затвердженні нових тарифів сесіями органів місцевого самоврядування.
Процес підготовки триває і в закладах освіти. Уже укладено угоди на закупівлю газу, проводиться заміна котлів на альтернативні види палива. В окремих школах здійснюється перекладка пічок.
Почали із ремонтів дахів, які протікають. Перше, і тут дуже серйозно, це Тисменичани, Пнів, Делятин. Значить, зараз проводяться роботи по встановленню там покриття, бо значить, там плитами перекрито, а в Тисменичанах шифер побитий і тече на голову. Друге питання, всі зняті прилади обліку і відвезли їх в Франківськ на повірку.
Далі укладена угода з управлінням газового господарства на ревізію газових мереж, тільки є проблема одна по підвідних відних дворових водах. Мова йде про те, що виготовити проектну кошторисну документацію для того, аби управління газового господарства взяло на оперативне управління підвідні до котелень підземні газопроводи. Йде робота по заміні котлів. Це у нас Делятині потрібно Шевелівка замінити, і кошти виділені, виділені з обласного бюджету сорок п'ять тисяч на Волосівську котельню для заміни котла на альтернативному виді палива. Мається твердопаливний котел буде встановлений в ту котельню. Ну, ми планували, на жаль, коштів не вистачає, аби замінити ще більше котлів в газовій котельні твердопаливні. Газ забезпечений ми газом на цей рік повністю.
Проте голова районної державної адміністрації Володимир Калічко роботу по підготовці до осінньо-зимового періоду не може назвати доброю, тому дане питання перенесли для обговорення на наступну колегію.
Дуже багато питань, які вони виникають. Струмок має бути тут, тому що тут проблемних питань з скаргами люди закидали і президента, і прем'єр-міністра, голову е, районної держадміністрації, районної ради, обласних, так само по відключенню тих будинків. Е, У нас проблеми із будинком е, по Майдану Шевченка, у нас проблема із е, іншими напрямками, де обслуговує це товариство. У нас проблема із третьою школою, у нас проблема із П Т У була. Де ці представники, що нам тут надавали? Кому, кому ви зараз питання це доповідаєте? Мені, я його знаю. Тому це питання ми перенесемо на наступну сесію. А ви подумайте про те, чи ви спроможні в цій галузі навести порядок.
Під час засідання колегії заслухали звіт сільського голови села Зелена Віталія Хопти про роботу Зеленської сільської ради щодо соціально-економічного та культурного розвитку територій села. Населений пункт сьогодні має чим пишатися, багато зроблено, залучено і громаду. Проте залишається і ряд проблем, зокрема ремонт будинку культури, ремонт доріг, несанкціоновані сміттєзвалища.
Берегоукріплення. Це є вкрай необхідні роботи, які потрібно найближчим часом виконати, тому що під загрозою опинилося у нас кладовище. Це вже я доповідав і перед начальником екології області. Під загрозою є міст центральний, який веде до села Бистриця через наш, наше село. І Ряд буд- житлових будинків, які знаходяться поблизу е, русла річки.
Один з перших вдалося розбудити громаду, вдалося навести порядок. За весь період попередній, я не пам'ятаю такого випадку, щоб в селі проводився День села. Перше. Були запрошені гості з-за кордону, це, ви розумієте, всі три села зійшлися на це свято. І це не тільки сприяло підвищенню іміджу села чи району, а напевне і держави. Далі, якщо подивитися, зараз функціонує футбольна команда, побудований стадіон, дуже багато зроблено, повірте. І є співпраця не тільки з громадою, але й з підприємствами, з підприємцями, з районом. Це не означає, що немає проблем. Дуже багато в нього є проблем.
Обговорили під час засідання колегії районної державної адміністрації недопущення загибелі людей на водних об'єктах району під час весняно-літнього купального сезону. Начальник служби цивільного захисту населення у Надвірнянському районі Роман Плитос зазначив, що потрібно бути надзвичайно пильними під час відпочинку біля водойм. Особливого нагляду потребують діти. Йшлося на колегії і про забезпечення у районі організованого відпочинку та оздоровлення дітей улітку дві тисячі дванадцятого року. Це питання на особистому контролі у голови ер де а Володимира Калічка. Повноцінному оздоровленню дітей цього року дещо заважає спалах кору. Це захворювання активно прогресує в районі уже тривалий час.
Не можна е, поміщати дітей, які вже е, по школам перехворіли або не хворіли, тому що будемо проводити по тим, по тим школам, як діти між собою контактували. Коли в нас епідемія ця пройде, то якщо побачимо, що явний пішов процес зниження, тоді проведемо ми спільні наметові табори. Тому тут зараз треба буде, все-таки нам більше роботи буде. Коли загалом збираємо, там краще працювати з дітьми, а зараз треба просто проконтролювати весь цей процес.
Сьогодні, першого червня, у перший день літа в багатьох країнах відзначається Міжнародний день дітей. В Україні цей день називають Днем захисту дітей. Міжнародний день дітей – одне з найстаріших міжнародних свят. Рішення про його впроведення було ухвалено ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей у світі, яке відбувалося у Женеві. В Україні Міжнародний день захисту дітей офіційно відзначається із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли тодішній президент України Леонід Кучма за ініціативою Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, Всеукраїнського комітету захисту дітей, Національного фонду соціального захисту матерів і дітей «Україна дітям» та інших громадських організацій підписав відповідний указ.
Діти – наше майбутнє, і ми зобов'язані забезпечити їм усі умови для розвитку та достойного життя. Напередодні Дня захисту дітей в районному будинку культури відбулося свято для дітей із особливими потребами.
Закінчуючи своє вступне слово на святі, отець Ігор Шліхутка наголосив на словах із притчі «Усе в твоїх руках». І справді, усе в наших руках, тільки від нас залежить, яким буде майбутнє нашої держави, наших дітей та нас самих. Зараз, на превеликий жаль, досягає критичної межі кількість тих дітей, які позбавлені батьківського тепла, дітей, які, не дочекавшись необхідної допомоги, просто помирають у чергах за лікуванням. І доки ми не усвідомимо, що це наші діти і у наших силах їм допомогти, ми не маємо майбутнього. Напередодні Дня захисту дітей у районному будинку культури відбулося свято для дітей, які потребують особливої підтримки від суспільства. Тут зібрались талановиті дітки з особливими потребами, які показали, що, незважаючи на слабке здоров'я, вони знаються на мистецтві і їм є що показати. Як сказали гості, що завітали на їхнє свято, такого роду заходи додають дітям стимул у боротьбі за своє щастя.
На даний час ми займаємося танцями. Хочемо показати, як люди неповносправні можуть танцювати, володіти візком правильно. І хотілося більше бажаючих, аби приходили до нашого гурту. Бо я вважаю, що кожна людина заслуговує на щастя і, і може радіти, посміхати, танцювати. Тому, якщо такі свята, я вважаю, потрібно проводити частіше для дітей, тому що це дає стимул дітям жити, боротися і йти далі. Якщо людина хоче навчатися, вона буде навчатися. Якщо людина хоче танцювати, вона буде танцювати. От я чотирнадцять років на візочку себе інвалідом не рахую. Тому лише треба працювати з такими дітьми, щоб їх, аби вони хотіли, аби в них було бажання і зацікавлювати дітей. Бо якщо не ми зацікавимо дітей, то хто тоді?
На це свято до діток приїхали гості з різних міст для того, щоб власним прикладом показати, що, незважаючи на усі життєві перепони, сильна духом людина може достойно прожити своє життя і добитись успіху в різних сферах свого життя.
Стрибнув в річку, зламав шию. Ну, але коли, коли я почув діагноз лікаря, звичайно, було це все так, ну, звучало досить погано. Але я вирішив не здаватися, так як я раніше займався спортом, я вирішив, що на цьому життя не закінчується, потрібно продовжувати рухатися, жити і здобуватися якісь цілі. І так я попав в плавання, займався професійно плаванням, міжнародний майстер спорту по плаванню. Зараз на даний час плаванням не займаюся, займаюся професійно регбі на візках. Також, ну, мені цього вже було мало спорту, я вирішив попробувати себе в іншій справі, попробувати в підприємницькій діяльності, потім попробувати, можливо, ну, наш голова запропонував, можливо, попробувати себе як громадським діячем. Ну, мені це сподобалося. Зараз я підтримую спорт, підтримую е, наших Много співвітчизників, також тут присутній Микола Макар, ми є два із в нашій області представники Київської асамблеї. Саме головне таке побажати дітям не здаватися душевно, не здаватися морально.
Організатори свята надіються, що воно стане традиційним і дасть змогу не тільки морально підтримати дітей та їхні сім'ї, але й принесе свої плоди у вигляді матеріальних пожертв, які підуть на лікування тих, кому уже зараз необхідне невідкладне лікування. Цим діткам не потрібно, щоб їх жаліли, їм потрібна реальна підтримка та допомога. Необхідне лікування, яке коштує надто дорого для їхніх сімей, потрібна матеріальна підтримка держави та усіх тих, хто тільки може їм допомогти. І обов'язок кожного є прикласти усіх зусиль для реалізації їхнього головного бажання – бути здоровими. А поки ще не пізно, усе в наших руках.
двадцять шостого — двадцять сьомого травня шахово-шашковий клуб «Інтелект» провів турнір пам'яті Володимира Яніва. Про великого любителя шахів, про самі змагання та їх переможців у наступному сюжеті. Турнір пам'яті Володимира Яніва проводиться вже не вперше в ці травневі дні, бо саме двадцять дев'ятого травня талановитому нафтовику, колишньому інженеру ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз», просто добрій і чуйній людині Володимиру Євстахійовичу Яніву виповнилося б вісімдесят шість років з дня народження. Під керівництвом Володимира Яніва виховано багато спеціалістів-нафтовиків, які нині працюють на високих відповідальних посадах у структурі ПАТ «Укрнафта». На роботі він уміло керував творчою інженерно-технічною думкою, був надзвичайним винахідником та раціоналізатором. Крім того, виступав ініціатором вивчення природи рідного карпатського краю. Під його орудою вперше в нашій області здійснили похід на плоті власної конструкції по річці Дністер. Весь життєвий шлях його супроводжувала українська народна пісня, яку він дуже любив і шанував. Він постійно дбав про розвиток спорту у районі, зокрема футболу, але найбільше любив гру в шахи. Брав участь в організації шахових змагань та їх популяризації, неодноразово ставав чемпіоном району, призером обласних змагань. На жаль, у червні дві тисячі десятого року Володимира Яніва не стало. Пам'ять і добрі спогади про цю яскраву людину назавжди залишаються у серцях його друзів та колег, надвірнянських шахістів старшого покоління.
Володимир Євстахович це був взірцем дисциплінованості і відданості цій прекрасній грі в шахи. Володимир Євстахович організував свій міні-клуб вдома, і всі любителі шахів збиралися, як, якщо не було коли, то збиралися, збиралися в нього в клубі вдома, от, і там проводили змагання.
Вельми прикметно і почесно, що двадцять шостого — двадцять сьомого травня у шахово-шашковому клубі «Інтелект» відбувся турнір пам'яті Яніва за сприяння і благодійності начальника ен ге ве у «Надвірнафтогаз» Володимира Чуприни, голови Надвірнянського РайСТ Василя Плитуса, голови ПАТ «Нафтовик» Василя Арстенюка, підприємця-депутата районної ради Сергія Штогрина, підприємця Федора Нагорняка та, звичайно, голови районної шахової федерації Миколи Максим'юка. У турнірі змагалися двадцять шахістів Івано-Франківщини. У напруженій боротьбі першість виборов кандидат у майстри спорту Роман Луців, друге місце у кандидата у майстри спорту Олега Поліщука, третє у Руслана Клюфінського. Переможці нагороджені грошовими призами, грамотами районної шахової федерації. Щиро дякуємо всім благодійникам і, зокрема, сім'ї Володимира Яніва за сприяння в організації та проведенні турніру. Ось такими були головні події на сьогодні, перше червня. А у цій студії четвертого червня, в понеділок, ми підіб'ємо підсумки тижня, що минув. А попереду всіх нас чекає чудове свято Трійці, Зелені свята. Це традиційне свято українського народу, яке пов'язане із створенням світу. Вважається, що саме в цей день Бог створив землю і засіяв її зеленню. Трійцю ще прийнято називати Трійцею або П'ятидесятницею. Напередодні цього дня українські будинки прикрашають зеленню, маються від слова «май». Свято символізує собою початок літа, день прославлення процвітаючої природи, найзеленіше свято у році. Люди несуть додому святкові букети, щоб прикрасити ними свої будинки. Трійця по праву вважається одним із найбільш шанованих та улюблених свят у православних християн. Довгоочікуване літо вступає в свої права, воно дарує нам сонячний і радісний настрій, багато усмішок на кожен день. А головне, скрізь повітрі чути аромати свіжих трав, пряний чебрець, запашний любисток, гіркий полин, терпкий аїр і освіжаюча м'ята. Ми вітаємо всіх із наступаючими святами, тим не менш, у цій студії в понеділок, незважаючи на вихідний день, ми зустрінемося і поговоримо про підсумки тижня, що минув. До зустрічі!